День міста на контрастах. У суботу День міста відсвяткували в Умані. Окрім параду, салюту, копії Ейфелевої вежі та інших святкових атрибутів, свято запам'яталося відсутністю тепла в навчальних закладах та грошей у кишенях бюджетників. Деталі святкування у наших кореспондентів.
Цієї суботи уманчани відсвяткували День міста. Свято зустріли в найкращих радянських традиціях. По місту пройшов парад із дітьми і робітниками підприємств. Уманські підприємства зробили в центральному парку презентацію своїх виробів та дали можливість продегустувати хліб, рибу, ковбаси та пиво. Місцевий хлібзавод випік будинок достатку.
Я думаю, що цього року ми дійсно виставляємо щось дуже унікальне і цікаве. Це будинок достатку. І ми хочемо, щоб в кожного уманчанина, і не тільки, хай в кожного людини нашої України буде такий достаток, як в нашому будинку достатку. Він перед вами. Минулого року в нас була експозиція Уманської Софіївки.
Також на святі було встановлено багато атракціонів. Діти могли пострибати на батутах, постріляти в тирі та просто повеселитись. Родзинка свята – відкриття копії Ейфелевої вежі.
Ми сьогодні святкуємо День міста в Умані. Нам тут дуже подобається святкова атмосфера. Особливо подобається те, що є де відсвяткувати цей день дітям. Гарно організували їхній відпочинок. Мені здається, що краще, ніж в минулому році, тому що немає політики, а тільки свято організоване просто для людей.
Святкового настрою не було у бюджетників Умані. День міста і наступний день вчителя вони зустрічали без зарплат. Також в Умані досі не увімкнено опалення, і діти в більшості дитсадків та шкіл мерзнуть. Володимир Гамалиця, Микола Лупиніс, ВІККА Новини.